Доброго ранку, якщо він добрий. Ну, почнемо з невеликого обзору нашої роботи, нашого токарного станка, що ми на ньому зробили. А то пройшло 3 дні, кажу, дід не викидає, що він там і чим займається. Все вже цікаво. Та займаємося. А вона ця мелочь так забирає часу, що навіть ви собі не уявляєте. Ну, от як ви бачите, вирихтована вся защита, вже вона установлена, зачищена. Це все діло було при транспортировці вдарене в оцю часть, і оце все воно деформувалося. Ну, я його относительно вирихтував, зробив нову ручку, бо тут ж розбито було, воно зараз закривається. Отак воно виглядає. Там всередині кожен шов попроварював, одрихтував, що все воно тут от таким образом. О, придавили, і воно вже фіксується. Далі замінили оце кріплення, бо воно там і різьба відпала, нижнього зовсім не було. От таку шинку варили. Варили таку шинку, он, як ви бачите, тому що оця вся часть, вона гуляє. А тепер вона зафіксована, вже воно тепер не їздить, ніде нічого. Оці всі полички, які захищають ремні, по якому должна стікати смазка, чи, ну, понятне діло, на шестерні мажуться воно. Все це діло вже воно стоїть на своєму місці. Трубочка, це тут провода йдуть на датчик. Ну, в общем, з цим все зрозуміло. От оця защита. Ну, так як при демонтажі вона знімається, от так я. Ну, я вже поварював і гаєчки, і все діло, ну ж зробив вже ж по уму, а перед цим не поміряв. А тепер воно виходить, що коли її прикручуєш, і от виходить, зверху немає зазору. Понятне діло, вона тут і терлася. Ну, в мене є 50-тонний, чи який він домкрат винтовий, я на ньому все це діло одрихтував, зараз буде демонтувати, відрізати гаєчки, заварювати отвори і нові отвори, щоб оце все діло виглядало, ну, от таким належним чином. Тому що зараз, коли його не зробиш, потім уже воно і не зробиться, так воно і залишиться. Ну, понятне діло, закрили ми оцю часть. Зробив я таку защиту. Я не знаю, як воно кріпилося в заводських умовах, ну а я, як ви бачите, такі дві штучки. Отак воно одівається. Опа. Ну і там, понятне діло, о, отак от. І на два болтика прикрутив, і вже ніхто туди у ті ремні руку не всуне. Так як станок буде стояти, ну він трошки далі буде працювати, хтось зайде, спіткнеться, а воно ж тут крутящий момент ремні. Це техніка безпеки.
Значить так, далі що? Оці всі ручки, вони поодбивані, як бачите, вже поточені, зроблені нові, вони зафіксовані. Ця ручка теж виточений такий, так сказати, набалдашничок. Ну, щоб для удобства. Ну, єдине, що не включається станок. Щось там видно у коробці сталося. Ну, це ми відкриємо, це наступна наша робота. Тут, виходить, із супортом. Отвір був відкритий. Там конічна передача, повно стружки, і він не двигався механічно, тому що стружка попала між шестеренки. Прийшлося все це діло розбирати, прочищати, промазати. І тепер воно все це діло включається. Ну, і на механічно, і на таке. Так що все воно працює. Єдине, що немає в нас поки от такого войлока. От як ви бачите, він уже розлізся, в принципі. Ну, він такий тоненький, туди треба хоча б міліметрів 8. Ну, це ж воно, отак от воно стоїть. Ну, уже у Володі позвонив, у Володі є, він охотник, робили вони раніше на патрони пижі, є, пообіцяв, зробимо. Не вистачає отаких двох штучок. Це вони стоять на задній бабці. От тут два є, двох нема. Ну, то це не проблема, я їх зроблю з металу, войлок візьму і поставлю. Виточили отаку ручку, тому що тут вона була, ось яка вона. Ну, це якийсь прут ставили. Якби вона була рівна, тут би був отвір для стопора, а його немає. Значить, вона не звідсіля. І вона короткувата. Ну, а цією, як бачите, все воно тепер отакому. Хотів її нагріти і завернути вверх. Ну, так воно було, нехай воно так буде. На 1К62 там завернуто. Ну, нічого страшного. Ще не почищений супорт. Там усе все вже воно, ну, все належним чином. І сюди ж виточили набалдашничок такий, тому що той, що тут був, різьб не було. І оце так. Казалось бы, мелочі, а воно займає часу стільки, що. Так, по поводу смазки. Значить, супорт мажеться не механічно, от такі от трубки. Ну, вони попали під шестерню, їх поламало, потерло. Ця трубочка йде від підкачуючої, так сказати, помпи і йде аж на задню часть опорного, так сказати, повзуна. Ну, трубочки, от як ви бачите, вони потерлися. Я туди кинув пластик, там з цієї сторони зробив і відремонтував підкачуючу помпу. От вона. Тепер у нас все мажеться. Ну, тільки ж смазочку залить. Навіть щуп не викинули, і щуп є. От, це уровень жидкості міряє. Так що все воно тут почищено, все перебрано. Тут войлочок помінятий, але тут іще должна стояти така защита і такі пластиночки, які їздять і щищають крупне, що попадає на оці ж, так сказати, салазки. Ну, їх у нас немає, буде у нас воно так. Не стільки він у нас буде працювати, цей станок, як на производстві. Ми перед тим, як працювати, ми його промазуємо, протираємо. Ну, оце отак. Щоб його чистити від пилі, від грязі, стільки часу займає, що.
Ну, от, ну що, на сьогодні продовжуємо працювати. Так що, що доснімемо, вам покажемо. Дивіться, кому це цікаво, насолоджуйтеся. Отак. Значить, примінялася на цьому станку емульсія для охолодження, так сказати, кінця різця. Ну, як оказалося, воно все це діло було сняте. Як ви бачите, в якому стані мотор, от він розкручений, крильчаточки немає. Оце в такому стані. Ну, по ходу воно не робоче. Я його відсоєдинив. Не стільки він у нас буде працювати, щоб перегрівся кінець різця. І на тому станку у нас ще ні разу кінець не відпав. От такий ящичок. Ставиться він там з тієї сторони, вставляється і сюди, з оцих жолобків. А ну, хай йди. З оцих жолобків вся оця емульсія тече, там стоять сітки і должна текти в ото ящик. А ящик, походу, не з цього станка, бо він навіть туди і не влазить. Ну, оце все діло, воно ж, я так думаю, отак воно должно. А воно, як ви бачите, що ящик, це воно зовсім не звідсіля, воно ж должно якось фіксуватися. Ну, в общем, вирішили ми цього всього діла не ставити. У нас із 1К62 вже на горіщі один лежить, і цей до лучших времен він буде там, так сказати, відпочивати. Ну, це отаке состояние. Ну, понятне діло, що яка ціна, такий і станок. Ну, будемо надіятися, що із коробкою передач там усе у нас благополучно. І розберемося ми за тим включенням. Так, стоїть двигатель, значить, основний 18,5 кВт. Понятно, для нашої мережі це аж занадто. Ну, він стоїть асинхронний, що крутиться і вліво, і вправо, я так розумію, да, Андрюша? Ну, і так він. Звісно, якщо б сюди поставити двигатель такий, як стоїть на 1К62. Таких великих потужностей і великих деталей ми закладати у нього не будемо, а того станка буде достатньо, щоб для нашої мережі. Ну, вчора дзвонив наш підписник, говорить, десь там вони розбирають, здають на металолом старі станки, должен поцікавитися отаким двигателем. Ну тут, виходить, на тому станку флянцеве кріплення двигателя, а тут ні, обикновенні лапки на 4 болта. І то воно там потріскане, треба буде демонтувати і дивитися. Це ж що там робили, видно, молотом забивали, що оте все кріплення, все натяження, воно лопнуте. Ну, то вже слідуючий етап, так сказати, нашої роботи. Ну, потихеньку двигаємося. Ну, вже він приобретає, так сказати, чоловічий вигляд. Оце отак.